Ця печінка просто тане в роті, обов'язково збережіть та приготуйте за цим рецептом. А треба нам багато-багато цибулі, смажимо на невеликій кількості олії, але треба карамелізувати. Додала трішки цукру, солі і карамелізуємо. Паралельно я буду обсмажувати печінку на невеликій кількості олії. Печінку курячу я просто промила, можна ще розрізати на порційні шматочки, мені так більше подобається. Обмочила це все в борошні і обсмажую на середньому вогні буквально по 2 хвилинки з кожної сторони. Печінка всередині ще залишається сирою, але зверху вона вже в такій скоринці, так би мовити. Бо дуже швидко це все робиться. Далі я ще беру грушку, нарізаю смужками, можна взяти яблуко, а сливами. Сливами це взагалі моя любов любовна. Форму, в якій я буду запікати, викладаю закарамелізовану цибульку, наступним шаром печінку, а зверху її гарно посолимо. Ви замітили, що раніше печінку я не солила. Далі зверху викладаю грушу, якщо не полінуватися, її можна також закарамелізувати, але я того не роблю. Просто запікаю в духовці ще 15-20 хвилин при 200 градусах. Цей час печінка приготувалася, вона виходить неймовірно ніжною, соковитою. Рекомендую приготувати і зберегти цей рецепт.